Добрий день, діти! Дітки, ми сьогодні поведемо розмову, а про кого відгадайте. І так, це маленька істота, вміє літати, має крильця, має хвіст, має дзьобик, на тілі пір'ячко. Скажіть, будь ласка, хто це такий? Так, це птахи. Дітки, птахи бувають різні. Бувають зимуючі і бувають перелітні. Зимуючі птахи залишаються весь рік вдома, але взимку, коли дуже холодно, вони перебираються ближче до осель людей. Люди завжди роблять годівнички і підгодовують птахів зернятком, насіннячком, хлібчиком сухим. Ось. А перелітні птахи відлітають восени в теплі краї. Вони збиваються в стаю, утворюють начебто клин, який веде дуже така опитна пташка. І летять дуже довгий, важкий шлях. Прилітають вони виснаженими і довго відпочивають. Але в теплих краях дуже багато їжі, і тому пташкам там дуже гарно. Ну, навесні вони знову збиваються в клин, в стаю і повертаються додому назад. А навесні, коли вони прилетять, вони в'ють гнізда, відкладають яєчки і висиджують пташенят. Потім їх доглядають, носять комашок, носять зернятка в дзьобики кладуть, бо маленькі пташенята, вони ще не вміють не літати, не доглядати за собою. Тому птахи е, піклуються про маленьких пташенят. Але є одна пташка, яка не піклується про своїх пташенят. Це зозуля. Вона підкидає свої яєчки в інші гнізда інших пташок. І після цього її пташенят доглядають інші птахи. Ось така вона негарна матуся. Ось. А потім птахи збирають їжу, насолоджуються життям, а восени знову повертаються в теплі краї. Ось ми сьогодні будемо розповідати про, розмовляти, пробачте, про птахів, які відлітають в теплі краї та повертаються навесні додому.
І так, дітки, давайте ж з ними познайомимося. Першою навесні прилітає жайворонок. Він піднімається високо вгору і співає, співає свою переможну пісню. Коли прилітає жайворонок, вважається, що починається весна, справжня весна. Ще прилітає качечка, лебіді, гусі, граки, ластівка. Вважається, є таке повір'я, коли ластівка літає біля землі, буде дощ. І люди е, з давніх пір дивилися на поведінку ластівки. Якщо вони літали внизу над землею, чекали дощу. І серпокрилець, і зозуля. Дітки, зозуля співає ку-ку. А ви знаєте, що зозуля не висаджує свої, своїх пташенят. Вона підкидує свої яєчки в інші гнізда. Ось така негарна матуся. І соловей, зяблик, чапля, чапля, чапля. Ось такі перелітні птахи. Ну, їх я показала декілька, а їх набагато більше. Дітки, давайте пригадаємо, а які ж є осілі зимуючі птахи? Це і сорока, і ворона, і сич, і щиглик, голуб, дятел, горобчик та багато інших. Дітки, взимку пташкам дуже голодно, немає ні ягідок, ні зерняток, тому вони перебираються ближче до осель людей. І дуже важливо їм взимку допомагати. Люди роблять кормушки, сиплять різного зернятка, насіннячко, щоб підгодовувати птахів. А тепер пограємо в гру «Вікторина». Я буду задавати питання, а ви будете казати відповідь. І так, почали. У якої істоти є крильця, хвіст, дзьоб, пір'ячко? Як називаються птахи, які відлітають в теплі краї?
А як називаються птахи, які не відлітають, залишаються? Чи потрібно підгодовувати птахів взимку? А чому? Яка пташка повертається першою навесні і співає свою пісню? Добре. Діти, а тепер я пропоную зробити фізкульт хвилинку. І так, встали, почали. Ой, ходили журавлі, то великі, то малі. Посідали на ріллі та співають тріллі-лі, там, де гнеться верболіз. Чорногуз устав за ліс. Крила миє у водиці, вичищає крила птиці. Птиця, бо бруднулею ходить, їй сумління не велить. Пострибає хоч хвилинку, годувать летить дитинку. Молодці. Дітки, у кожної мами є своє дитинча. І у пташок є свої пташенята. І так, у горобця горобенята, у лелеки лелеченята, у гуски гусенята, у качки каченята, у ворони воронята. Добре. А зараз я пропоную пограти в рухливу ігру «Перелітні та зимуючі птахи».
Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Я буду називати зимуючих та перелітних птахів. Якщо вони перелітні, восени відлітають в теплі краї, то ви, дітки, махаєте руками, як крильцями птахи. Якщо птахи не летять, залишаються зимувати в рідних місцях, тобто зимуючі, то ховаємо ручки за спину. Слухаємо уважно. Шпак, ластівка, горобець, синиця, голуб, Грак. Ворона. Соловей. Дятел.
Ось, діти, ми дізналися, які бувають птахи перелітні, а які зимуючі. Все, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, мої любі.